Так, дорогенькі мої, бачили на Ютубі трансляції нашого курсу «Шалений математик». І багатенько почали, от людей задало питання мені, чи можна ще додатися. Дивіться, ну, курс, в принципі, вже йде. Да? От, коротко розповім, от інформація по курсу. Ми працюємо, значить, понеділок, середа. У нас уроки в записі, ну там лекції, але частіше всього живі уроки. Тому що там основні теми такі важливі, там функція, там чотирикутники, трикутники. Я тут як би даю живі уроки, понеділок, середа. П'ятниця однозначно живий урок, пахаємо, шалено пахаємо. Часто в суботу ще пахаємо вживу. Тобто в середньому ми працюємо 4 рази на тиждень. Максимальна кількість практики, живої практики, там, де я тебе ганяю як кота. Я не говоряща голова. Я задаю тобі задачу, ти мені відповідаєш. Тобто, готуємось до НМТ по-серйозному. Ціна 700 гривень в місяць. Якщо тебе це зацікавило, додавайся. В принципі, в нас там зібралася непогана така команда. Ну, якось так от. Але готуйся, ще раз, наперед готуйся. Це не вебінари. Живий урок. Я задаю тобі питання, ти відповідаєш. Я даю задачу, ти її вирішуєш, не виходить, ну, как би тоді я даю натяки різні. Ну, как би НМТ ми здамо нормально, повір мені. Цікаво, додавайся. Як зі мною зв'язатися, залишу під цим відео.